Поки ми чекаємо на допомогу від Сполучених Штатів, ми розуміємо, що замінити цю допомогу або перекрити цю допомогу не може і не береться зараз ні одна країна. Тим не менше, наші партнери, знаєте, як то кажуть, роблять все, що можуть. В айтішників є така тема, вони, якщо в них щось іде не так, вони, коли намагаються щось відремонтувати, кажуть, ставимо костиль. Так от ці костилі нам зараз підставляють з усіх сторін для того, щоб ми могли дати відсіч кожного дня ворогу, який е, намагається сунути далі на нашій території. Е, Я про кого? Я про Фінляндію, зокрема, зараз, е, яка передасть Україні новий пакет військової допомоги. Вартість обладнання, яке включене е, в цю партію, становить приблизно сто дев'яносто мільйонів євро. Про це Міністерство оборони Фінляндії повідомило сьогодні. Рішення про новий пакет військової допомоги також ухвалили от буквально сьогодні, дев'ятого лютого. І це вже, власне, двадцять друге постачання оборонного обладнання з Фінляндії до України. Загальна вартість фінського оборонного обладнання, поставленого в Україну, вже становить майже два мільярди євро. Цього разу до пакету допомоги також включено продукцію, закуплену у вітчизняної промисловості. Знову ж таки, ми говоримо та, про те, що ці шістдесят один е, мільярд, який планують виділити Україні, тільки вісім має прийти в Україну грошима, все решта піде на виготовлення зброї, яка буде виготовлятися в Сполучених Штатах. І тут от така сама історія і у Фінляндії. Вони надають нам зброю, закуплену у вітчизняної промисловості. Тобто їх промисловість росте за рахунок того, що Україні потрібна зброя. В рамках окремого пакету фінансування в розмірі тридцять мільйонів євро, спрямованого на підтримку України. Ну і, власне, з міркувань безпеки, як завжди, ні зміст цього пакету, ні терміни доставки цього пакету не оголошуються, тому що ми прекрасно розуміємо, що саме на неї традиційно полює ворог, який чекає лише, коли вона перетне кордон. Тому вона максимально зашифрована, і якщо сьогодні ухвалили, ну, хотілося б сказати, що вчора вона вже була у нас, але ні, напевно, буде найближчим часом. Все ж таки прийде.
І взагалі треба відзначити, от сьогодні Інститут вивчення війни, вони порахували, яку допомогу ми отримали, в якому обсязі. Так ось, з моменту повномасштабного вторгнення Україна отримала від країн Північної Америки, це, зрозуміло, Сполучені Штати та Канада, держав Європи, всіх перераховувати я не, не буду, та держав Азії допомогу у розмірі понад сто сімдесят вісім мільярдів доларів. І коли ми м, трошечки критикуємо наших партнерів, наших друзів, американців, які от зараз продовжують ці дискусії в рамках свого політичного процесу, підтримувати Україну чи не підтримувати, давайте просто уявимо, якщо б за нас в світ би не вступився.
Так, було безліч дивних заяв, ні за жодних обставин ми не будемо постачати то, се, се і інше. І дійсно, якщо б рішення по літакам було ухвалено двадцять четвертого лютого, то ситуація на фронті, вочевидь, була б інша. Але все одно, це ж ну, реально дуже важливо, щоб без цієї допомоги ми повоювали камінням, а камінням сильно не навоюєшся. І це теж ем, очевидна річ. І лідери допомоги – це Німеччина, Велика Британія, Туреччина. Вони, можливо, сильно не акцентують на цьому, але факт залишається фактом, ми на цій планеті не одні. І самі оці тренди, там ще треба в Норвегію, Японію згадати, ну, дуже багато держав. І тренди говорять про те, що ніхто а Україну сам на сам з Володимиром Путіним не залишить. Можливо, Путіна залишить сам на сам з Такером Карлсоном, ну це інша історія. І якщо вже так можна сказати, це саме позорне інтерв'ю, яке я бачив. Тому що кажуть, мене насправді це Такер взагалі дуже сильно розчарував.
Давай залишимо його на закуску.
Залишимо. Обов'язково.
Ми, ми ще обговоримо його.
Залишимо.
Я до того, ти сказав про те, що якби не допомога від наших партнерів, то ну, там, довелося воювати би камінням, та? Або, як казав міністр закордонних справ, лопатами. Дуже не хочеться йти в бій лопатами, і ну, ми розуміємо, що це така фігура мови була, і він сказав для того, щоб ще раз вчергове довести, що українські воїни найсильніші у світі, їх нічого не зупинить, але якщо брати конкретну тематику, то явно лопатами йти в бій точно би не хотілося. Тому що що? Тому що ні каміння, ні лопати, наприклад, не долетіли би до Іллінського ен пе зе. Та, і ми би не побачили того всього, що бачили напередодні вночі, наприклад.
А що? Долетіло?
Долетіли таки, не знаю. Ні, ну якщо може кілька лопат прив'язати до камінця і зробити так фуркалку, знаєш, так, то можливо саме так вони долітають туди до ен пе зе, не знаю. Але кажуть, що українські дрони таки е, долітають і атакують, і, е, зокрема, от Іллінське ен пе зе в Краснодарському краї. Е, За словами очевидців, вибух відбувся близько другої ночі. Ем, також надходили повідомлення про вибухи зі сторони Афіпського ен пе зе. Іллінське ен пе зе імені е, Шамара – це нафтопереробне підприємство, розташоване в Краснодарському краї, що входить до числа провідних нафтопереробних е, компаній Південно-федерального округу. Але я думаю, що, е, ну, якби, хочеться вірити, що входило, та не входить, а входило все ж таки. Е, ну і ми бачимо, що знову ж таки наші прекрасні, найкращіші е, і Служба безпеки, і е, ГРУ працює над тим, щоб Там було гучно, тепло, гаряче, ну і яскраво. І це працює. Ну і плюс після цього всього завжди прекрасний ефект. Там падає м, рівень видобутку і продажі, а значить, зменшується... А, не видатки, зменшуються заробітки на території Росії, а значить і видатки також зменшуються на війну з Україною.
Доходи. Так, бо війна ця дуже дорога справа, але знаєш, Кать, ти от показала всім ці чудові кадри, як воно горить, Краснодарський край. Я зразу згадав Маргариту Симоньян, яка а, казала, що а, хтось у них там хотів Краснодарський край від'єднати від Російської Федерації. І зараз думаю, можливо, це непогана ідея, тому що як тільки він перестає бути частиною Росії, то і життя там стане безпечним. Але що прикольно, тобто цей от момент, коли ми всі зосереджені на, там, на зміні командувачів, а, і багато про це говорили і експерти. Ну, зрозуміло, що це сама головна і топ-новина. Чому? Тому що взагалі-то під час війни командувач Збройними силами – це друга після президента особа. Не керівник офісу, не прем'єр-міністр. Ну, так от законодавство прописано. Так ось, не дивлячись на це, сили оборони продовжують робити свою справу. Тобто, ті, хто мають спалювати нафтопереробні заводи на території Росії, <laughs> вони їх спалюють. Ті, хто мають тримати фронт, вони його тримають. І я сподіваюся, що всі ті, хто залучені в перемовини щодо отримання зброї, і ті, хто виробляють українську зброю, теж на своєму місці. Навіть я переконаний, що так воно і є. Тому, як то кажуть, вищий ніс, е, е, ніхто не знає, чим це закінчиться, але сумно не буде нікому.